Доброго дня, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс Б чотири, місто Ужгород. Загальна площа сорок сім квадратних метрів. Складається квартира з кухні-студії, балкону, житлової кімнати, прихожої та санвузла. Починаємо огляд з прихожої, як завжди. Тут у нас прихожа, при вході санвузол п'ять квадратів. Далі йдемо. Кухня-студія з балконом, газифіковане опалення, котел йде в комплекті та радіатори також. Ось така кухня-студія, балкон ви вже бачили, далі житлова кімната. Ось так вона виглядає, панорамні вікна компанії ві ді ес і вид в двір. В наявності є однокімнатні, двокімнатні квартири, однокімнатні є від сорока п'яти квадратів до сорока семи, двокімнатні від п'ятдесяти одного до шістдесяти чотирьох квадратів. Також можна придбати за ЄОселею, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, обов'язково проконсультуємо, допоможемо, чим зможемо. Всім швидкої перемоги, гарного дня, Божого благословення.